За підтримання публічного обвинувачення Золочівської окружної прокуратури Львівської області сорокарічного чоловіка визнано винним у зґвалтуванні малолітньої особи. Його засуджено до реальної міри покарання у виді десяти років позбавлення волі. Встановлено, що впродовж п'яти років він неодноразово ґвалтував малолітню дівчинку. Обвинувачений проживав в одному будинку разом з рідним братом, його співмешканкою та її дітьми. Дітей часто залишали йому доглядати, а він, користуючись відсутністю дорослих, систематично ґвалтував одну з дівчаток. Сексуальне насильство над потерпілою розпочалося, коли їй було всього лише сім рочків. Після зґвалтувань чоловік застосовував психологічний тиск та погрози до малолітньої, щоб вона мовчала та нікому не розказувала про вчинене. В судовому засіданні обвинувачений своєї вини не визнав, у вчиненому не розкаявся. Однак винуватість останнього була доведена зібраними під час досудового розслідування доказами. Під час судового розгляду діти для дачі показань в судове засідання не викликалися, що дозволило уникнути їхньої повторної психологічної травматизації, використано як доказ показання неповнолітніх, отримані в зеленій кімнаті. Відомості про засудженого будуть внесені до реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності малолітньої особи. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.